Дорогі друзі, вітаємо на хвилях бібліотечного радіо. Зібравшись громадою, ми створюємо потужний духовний щит. Наші воїни, які перебувають далеко від дому, відчують цей потік сили. Молитва через колядку – це спосіб передати надію всім родинам захисників та створити своєрідний місток між ними. Молитвою за повернення своїх синів, дочок, чоловіків та дружин ми маємо розпочати цей рік. Заспівати коляду для захисника – це чудовий спосіб підтримати, згадати та виказати велику шану й повагу. Чернігівська обласна бібліотека для дітей разом з усією країною колядує. Ця акція не лише підтримує моральний дух наших військових, підкреслює важливість підтримки один одного в ці складні часи, а й доносить світові спільне послання про мир, любов і надію. Тож, хто вміє співати, нехай колядує, хто віршувати, віншує, хто вітати, вітає. Нехай летить наша коляда по світу, нехай віщує велике народження Господнє та перемогу українському народові. Запрошуємо приєднатися до всеукраїнської акції «Коляда для захисника».
Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози витирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Ластівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Коли сходить довгоочікувана різдвяна зірка, як символ надії, добра і любові, нехай залунають прекрасні українські пісні через священну нашу коляду. У ці дні нехай це буде не просто пісня, а молитва за кожного воїна, невидимий пісенний оберіг, таїнство особливої розмови з Господом. Нехай небеса почують наших героїв, і ангели, ангели понесуть їх повз ворожі кулі, зруйнують підступні задуми та розвіють над Україною сум та тривогу. Ми запрошуємо вас співати не просто голосом, а душею і серцем, бо це особливі колядки для особливих героїв. Нехай наше спільне вітання стане єднанням, спільним поривом, взаємопідтримкою і гучним нагадуванням світу, що зло буде подолано. Молитва через різдвяну коляду – це вічна сакральна таємниця, яка плете хлопцям невидимі сорочки захисту, неймовірної удачі, звитяги та перемоги. Заспіваймо ж разом!
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У одному ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Колихають янголятка Ісусика малого. Спи, дитятко, висипляйся, не бійся нічого. Ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй, люляй, Божий сину, ми поколихаєм, ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй, люляй, Божий сину, ми поколихаєм. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Ти рости, рости, дитятко, людям на спасіння, набирайся сили в Бога і всякого вміння, бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити, бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди.
Христос рождається! Славімо Його! Подякуємо Богові за цей рік, попросимо благословення на наступний, і щоб перемога була швидко і для нас всіх великою радістю.
Віримо Отцю і Сину, віримо в спасіння, вірим в Божую дитину й людства воскресіння. Син прийшов сюди на землю життя дарувати, за нас всіх буде молитись наша Божа Мати. Син прийшов сюди на землю життя дарувати, за нас всіх буде Молитись, наша Божа мати, зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Месія наш люди.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Дорогі наші захисники, прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Знову ці святкові дні приходять до нас у часи випробувань, коли Україна мужньо бореться за своє майбутнє, за свободу. Але саме Різдво – це світле свято народження надії, нагадує нам, що навіть у найтемніші часи світло не згасає, а стає ще яскравішим дороговказом до перемоги, до миру, до щасливого майбутнього.
Ми єдині у цій боротьбі. Ми одна велика українська родина, де кожен на своєму місці, на передовій чи в тилу. У кожній сфері життя робить все можливе для перемоги. Ми безмежно вдячні вам за вашу незламну силу, за ваш захист, за те, що ви даєте нам змогу жити, працювати, творити, любити та вірити у краще.
Нехай це Різдво зігріє ваші серця теплом родинного затишку, наповнить їх надію на швидке повернення додому, до своїх близьких та зміцнить віру у те, що наша спільна боротьба неодмінно наблизить нас до омріяного світлого майбутнього.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком сили, витримки, згуртованості та, найголовніше, нашої перемоги. З вірою в те, що світло обов'язково переможе темряву. З любов'ю та молитвою за вас, з Різдвом Христовим!
Різдвом Христовим!